24 лютого російська військова техніка перетнула адмінмежу з тимчасово окупованим Кримом і колонами роз'їхалась по Херсонщині. Водночас російська авіація завдала ударів по аеропорту в Херсоні та військових частинах по всій області. До обласної військової адміністрації почали надходити повідомлення про захоплення міст, селищ, сіл, а також Північно-Кримського каналу і Каховської ГЕС.
Російські загарбники, російські агресори, вони дуже швидко захопили Херсонську область. Але, ну, для цього були і свої передумови. Це степ, це комунікації, це надзвичайно велика вага перевага у кількості російських солдат в живій силі, в техніці, в усіх видах озброєння. І це все було тими факторами, які говорили про те, що можливо бути досить агресивний наступ російських військ.
25 лютого розпочались бої за Антонівський міст. Вони тривали добу. Уже на наступний день українські війська відійшли від мосту та Антонівки. Чоловік Катерини Українець – один із тих, хто брав участь в бою за міст та героїчно там загинув.
Багато різних версій. Казали, що снаряд влучив прямо в машину, що там немає що збирати.
До бою за Антонівський міст долучилися учасники Херсонської територіальної оборони. Пізніше вони зустріли російських військових в Херсоні.
4 дні до 1 березня ми були в Херсоні, і ми були, ну, тероборонці були разом. І ми чекали, коли буде захват міста, щоб показати якийсь супротив. Але, ну, керівництвом міста і військовим керівництвом підготовчу роботу не було зроблено. І тому, ну, просто загинули наші.
Без зброї, з коктейлями Молотова на колони техніки. Так загинули хлопці з тероборони у Бузковому парку.
Из-за отсутствия внятной коммуникации, понимания обстановки того, что происходит, как себя вести, на что вообще рассчитывать, люди просто от отчаяния вот пошли, ну, фактически голыми руками останавливать танки.
28 лютого російські війська увійшли до селища Зимівник зі сторони Чорнобаївського аеропорту, перед цим оточивши Херсон.
На мою думку, це було неадекватне співвідношення наявних сил та засобів ворога, що наступав, і наших сил оборони, що відбивали наступ ворога.
Швидке захоплення області та нетривалі бої за неї багатьох підштовхнули до думки про зраду, розмінування Чонгарського перешийка та навмисну здачу області. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, перешийок був замінований. Тут зіграв інший фактор – зрадники.
Ми ж знаємо вже приклади тому, що у нас була і зрадники були, і в числі керівників і Служби безпеки України, і, на жаль, зрадники були в інших там державних органах, тому вони могли показати ті проходи, які, ну, існують.
За день до повномасштабного вторгнення в місті залишились лише співробітники МНС. 24 лютого з міста виїхав голова обласної державної адміністрації Лагута та більшість депутатів обласної ради, говорить журналіст Костянтин Риженко. У перший день війни він стояв під будівлею облдержадміністрації і намагався достукатись до влади.
Особенно цинично, то есть вот Лагута пропал в первый же день войны, то есть в публичном поле его не было никак. В городе было полное ощущение брошенности, это страшное ощущение отчаяния, понимание того, что никто даже не скажет, что происходит.
1 березня окупанти вже наступали з боку аеропорту до Миколаївського шосе та кільця біля холодокомбінату. Над містом літали російські літаки, вулицями пересувалась російська техніка, деяких цивільних брали у заручники. Заходячи в місто, російські військові били по житлових будинках.
Чому на півночі, да, де Чернігів, Суми, практично не, ну, там, не маючи також великого угрупування нашого, да, там за допомогою тероборони і злагоджених дій військових і місцевої влади вдалося затримати, не пропустити, не втратити ці міста. А в Херсоні от така стала ситуація. Чому, друге питання, не були підірвані різноманітні мости, включаючи Антонівський, це загадка.
У перший день окупації міста російські військові захопили всі адмінбудівлі. Вони створили свою адміністрацію. Очолив її Володимир Сальдо. Його заступником став відомий колаборант Кирило Стрімаусов. Керував містом Олександр Кобець. Те, що Сальдо першим з усього депутатського корпусу міськради погодився співпрацювати з окупантами, ні для кого не стало несподіванкою.
Він вів свою гру, і вплив його нікуди не дівався. Ніколи. Він вдало маніпулював, він хитрив, він дурив. Ну, це засобами, ті засоби, якими він чітко володів і користувався дуже вміло і вдало впродовж багатьох років.
Серед працівників міської ради, каже Лугова, виявилось кілька десятків колаборантів. Співпрацювати з окупаційною владою погоджувались депутати різних рівнів, працівники виконавчої влади, керівники установ, колишні правоохоронці, працівники медичної сфери та освіти, підприємці та пересічні громадяни. За даними Херсонської обласної прокуратури, протягом минулого року розслідувалось 900 справ за фактами державної зради, колабораційної діяльності та посібництву державі-агресору. 140 особам повідомили про підозру, в тому числі заочно.
Проте проукраїнськи налаштованих жителів Херсонщини було набагато більше. Вони виходили на кількатисячні мітинги, зупиняли військову техніку власними руками, протистояли загарбникам як могли. Херсон був в окупації 8,5 місяців. За цей час через катівні російських військових пройшли тисячі людей. Дехто звідти так і не повернувся. Місто поступово розграбовувалось, знищувалась інфраструктура. Покидаючи обласний центр, російські військові залишили херсонців без зв'язку, інтернету, підірвали телевізійну вежу, замінували сотні установ і закладів. 11 листопада 2022 року в місто зайшли Збройні сили України.
Ворог втікав сам. Так вони залишили Херсон, вони втекли під тиском тих планів, тих заходів, які нами були організовані. Навіть не було нашої фізичної присутності ще в їх полі дискомфорту, коли вони вже усвідомили, що їм треба втікати. Бо нема перспектив, нема можливостей ніяких, вони або будуть знищені тут, або скористаються можливістю втекти.
Та попри радість звільнення правобережної частини залишається відкритими питання, хто здав Херсон? Як сталося, що практично за день російська армія захопила територію у понад 28 тисяч кілометрів квадратних? Відповідь на нього у Генштабі, у Міністерстві оборони та Офісі президента обіцяють дати по закінченню війни. А поки на звільнення чекає лівобережна частина Херсонщини, яка й досі знаходиться під окупацією російських військових. Періодично окупанти намагаються підтягувати туди нові мобілізаційні та технічні ресурси та хаотично обстрілюють Херсон і всю правобережну частину області. Сили оборони їх нищать та тримають під вогневим контролем логістичні і транспортні шляхи армії РФ. Катерина Гончаренко, Олена Сумська та Міла Іванова, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.